Липень 2023 рік, стрільці. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Підписуйтесь, ёлки-палки, на YouTube. Буду вас всіх рада бачити. За лайки, коментарі, підписки. Буду дуже вдячна. Так, що такое? Слухайте. Вот 10 число, 10 число липня місяця мені взагалі не подобається абсолютно по всім знакам зодіаку. Абсолютно. Сьоме, десяте десь так. Ну, добре, давайте почнемо. Дивіться, початок місяця щось важко вам, якісь, знаєте, такі, в прямому смислі, може навіть фізично важко, і чи роботи багато, чи якось не встигаєте все зробити, але ви розумієте, що вам це треба доробити. Я хочу це вам сказати, що ця ноша, яка у вас є, вона важка, але вона вами посильна. Тобто не вішайте руки, не опускайте носа, йдемо вперед і все буде добре. Да? Тобто треба то зробити. Дивіться, далі в нас є такий період режим-лежим, тільки що він був другого знака. Вот, коли ми переосмислюємо наше життя, те, що ми робимо, для чого ми то робимо, для кого ми то робимо і як ми, саме головне, це робимо, правильно ми це робимо чи ні. Да? І на кінець місяця карта смерті – це карта перемін, трансформації. Да, вона може значити і в прямому значенні, але я не дивлюсь на це, да? Я дивлюсь взагалом місяць для всіх. Тому ця карта буде показувати тут трансформацію, саме переміни, саме те, що щось відсікається. Знаєте, можливо, тут от ви вже були як на якійсь грані, от для себе, фізично, морально, от, знаєте, ви виснажились. Да? І от карта трансформації, яка відрізає оцей важкий ваш період, відрізає ваші якісь такі моменти, які вам прям, ну, от важко нести. Да? І я вам хочу що сказати, судячи по цим картам, посередині місяця вам стане набагато легше. Ви вже, якщо вам тут важко, ви знаєте, еле тіліпаєте вже, то в середині місяця у вас як будто з'являються сили, енергія. Ви хочете йти далі, у вас є на це натхнення, все. Я готов, я вперед. Далі святкування якісь в середині липня у нас. Можливо, не знаю, дні народження, там, весілля, просто сімейне застолля, або з друзями якісь пікніки, не знаю. Ну, якісь такі, знаєте, прям свято якесь може бути сімейне. Також це може бути показувати сімейне благополуччя, хтось може купити новий будинок, квартиру.
Також це може хтось почати, знаєте, отримали фінансів, щоб робити ремонт, переїжджаєте в новий дім. Тобто от все, що зв'язано з нерухомістю, з домом, з сім'єю, от така історія. На кінець місяця будете мати зв'язок з чоловіком, риби, раки, скорпіоном. Можливо, він вам щось буде допомагати. Можливо, це ваша друга половинка. Так, кінець місяця. Тут знову у нас морально важко. Якщо тут фізично важко, то тут морально важко. Якісь, знову ж таки, знаєте, вроді отут от все хорошо. Ну, а це, знаєте, а це може бути, судячи по цим картам і предыдущим, це, знаєте, як отголоски того, що було важко, і ви якось згадали. Стало вам так, не дуже... Зараз, хвилинку. Не досить приємно, да? Можливо, те, що ви пройшли, який етап ви пройшли, і що якийсь етап в вашому житті вже закінчився. От я би сказала, що це скоріше думки на цю тему. Да? От ви будете переосмислювати, ви будете дуже багато думати. І закінчується місяць тим, що знову ж таки у вас якісь посиденьки, сімейні, знаєте, це карта бажань, здійснення ваших бажань і мрій. І хочеться сказати, що вони у вас здійсняться, тому що, дивіться, тут також у мене виходить десятка пентаклів, також сімейна карта. Дуже стрільці заточені на сім'ю в липні місяці. І, в принципі, дуже класні карти. Чого я вам бажаю, мої любі, дорогі стрільці. Я вас обожнюю. Всього найкращого. Па-па!